Платники податків Прикарпаття уже перерахували до бюджету понад дев'ять мільярдів гривень. В обласній Д П С стверджують, загалом податкових платежів надійшло майже на мільярд більше від минулорічних показників. Це є свідчення того, що регіональний бізнес усвідомлює свою відповідальність за стан економіки країни, яка майже півтора року самовіддано воює із підступним ворогом.
В структурі надходжень до державного бюджету, як завжди, питому вагу традиційно належить рентним платежам за користування надрами, податку з доходів фізичних осіб військовим збором і також податок на додану вартість. До місцевих бюджетів Прикарпаття впродовж січня-травня платники області сплатили чотири цілих п'ять десятих мільярдів гривень податків, що перевершило також майже на мільярд минулорічні поступлення. Знову ж таки, основними бюджетоутворюючими платежами стали податок з доходів фізичних осіб, єдиний податок і майнові податки.
Про сумлінне ставлення платників до виконання власних податкових зобов'язань свідчить і весняна деклараційна кампанія. На Прикарпатті податкові органи отримали майже п'ять з половиною тисяч декларацій про заробітки і майновий стан.
Загалом мешканці Прикарпаття задекларували понад один мільярд шістсот мільйонів гривень доходів, отриманих у дві тисячі двадцять другому році, і відповідно задекларували до сплати вісімдесят три мільйони гривень і військ-, податку з доходів фізичних осіб і військового збору. На сьогоднішній день ними вже сплачено п'ятдесят три мільйони гривень, ну і остаточна дата сплати, хочу нагадати всім мешканцям, які подали декларацію, що остаточна сплата податків по деклараціях, які вони подали, це перше серпня.
Свої зобов'язання краяни виконали і перед пенсійним фондом. З початку року надходження до П Ф У склали понад чотири мільярди гривень, що на один мільярд більше, аніж торік. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.